Ми сьогодні згадуємо двох чоловіків, християн, Кирила і Мефодія, двох братів, монахів, потім один з них став єпископом, вони є покровителями Європи, між іншим, жили вони в дев'ятому віці і колись з Греції вирушили сюди, в Моравію, тобто це сучасна Чехія, Словакія, недалеко, ми теж, можливо, є під впливом їхнього служіння. Вони прийшли сюди, щоб нести на ці землі добру новину Євангелії, яку тут на цих землях не знали. Так як сьогодні чуємо в Євангелії, що Ісус посилає сімдесят учнів по двох, вони теж два брати, двох прийшли сюди, щоб тут, де ще не знали, не чули про навчання Ісуса, щоб принести добру новину. І я так задумувався, що є одна з таких рис, яка характеризує людей, які знають Ісуса Христа. І навіть це Ісус сьогодні в Євангелії учням, яких посилає, Він їм говорить. Тобто те, що характеризує учнів Ісуса Христа, тих, які знають Ісуса, а ми знаємо, що ми не тільки покликані, щоб знати Ісуса здалека, але Ісус нам дав можливість після свого Воскресіння, щоб Він жив в нас. Він прийшов і сказав: «Прийміть мене. Я, що ви мене приймете, а приймете це, якщо ви будете заховувати мою науку, якщо приймете Духа Святого, я прийду до вас і буду у вас жити». Тобто це така глибока присутність Ісуса в нас, яка, е, яка виражається, який вираз є, тобто характеристичним, коли Ісус є в нас, ми є носіями миру. Ми мали би бути носіями миру. Ми мали би бути людьми миру навіть посеред війни, навіть посеред страждань. Тобто присутність Ісуса – це присутність миру, мир, який не може дати горизонтальне якісь домовленості. Це такий мир, про який Ісус сказав: «Мир мій даю вам не так, як світ його дає». Світ не може дати такий мир. Питання до вас. Чи ви досвідчуєте цей мир, чи ви розумієте, про який мир я говорю?
Чи ви знаходитесь тепер в цьому мирі? Чи ми є носіями миру? Що це за мир? Присутність Ісуса – це мир, наприклад, я люблю повертатися до цієї події, коли я свідомо зустрів Ісуса. Перед тим, як я зустрів свідомо Ісуса, я згадую, скільки в мені було страхів. Одним із знаків відсутності Бога, відсутності Ісуса, це є страхи. Це є страхи, страхи, страхи. Вони можуть такі великі бути, вони можуть бути страхи до людей, страхи, що хтось щось забере, страхи від болі, від смерті, від того, що Бог мені не простить, від пекла. Страхи, страхи, страхи. Тобто я сам пам'ятаю, що дуже багато міг назвати і оцей стан до цієї зустрічі з Ісусом е- був назначений сильно присутністю страху. Я думаю, що коли люди Божі появляються в якої, якійсь території, де бракує присутності Ісуса, то люди, які досвідчують когось, хто має в собі Ісуса, вони мають досвідчити, як їх доторкає мир. Я не знаю, чи у вас був такий досвід, але він у мене повторюється. Що приходить до мене людина, наприклад, або приходять люди на розмову, вони такі, їх трусить, колбасить, перепрошую за простий такий вираз, і ми починаємо бути, про щось говорити, і раз ця людина каже: я так заспокоївся, я так заспокоїлась. А чому вона заспокоїлась? Чому він заспокоївся? Або, знаєте, так добре тут, або, може, це теж буде, що людина приходить сюди, і вона досвідчує цей мир, тому що в той момент я був носієм миру, і вона прийняла той мир, який Христос дає через відкритість на нього. Я пам'ятаю, як багато місяців і років молився, тому що після того, коли я прийняв Ісуса в своє серце, мої батьки, тато, мамо пізніше прийняли Ісуса. Я приходив сюди, наповнювався миром, приходив додому, а там якась сварка була, тобто не було миру. Тому що навіть якщо я прийшов з миром, про це говорить сьогоднішнє Євангеліє, якщо там не люди миру, тобто люди ще не готові прийняти цей мир, то мир Христовий не може прийти туди, де його не готові прийняти.
Ми це можемо те зрозуміти в контексті світу, в контексті конфліктів, в контексті війни. Для того, щоб мир Христовий наступив, щоб люди досвідчили і прийняли мир, цього горизонтальною домовленістю неможливо зробити, тому що все рівно, якщо я не прийму довіру, яку дає Христос, все рівно я буду підозрівати, що напевно ти щось комбінуєш, напевно ти тепер мене осуджуєш, напевно ти говориш, що все добре, але завтра прийдеш і знову будеш мене калічити. Тобто мир може дати лише духовний досвід, мир, який дає Христос. Що це за мир? Він має дуже багато аспектів, але один з них, наприклад, мир, який приходить, що довіра, що мене люблять, мене люблять, я цінний тут на землі, Отець Небесний мене любить. Розумієте, коли приходить оцей досвід, що я бажаний в цьому світі, Бог мене любить, Бог хотів мене, навіть якщо мої батьки не ідеальні були. Але мене Бог любить, Він хоче, щоб я був в цьому світі, Він мене обдарував талантами, Він хоче, щоб я служив і дарував в цьому світі те, що я маю. Це дає мир. Це дає мир, що мене люблять, що я бажаний, я потрібний. Це такий мир, який люди дати не можуть. Мир, що про мене турбуються. Коли я підлягаю Богові, коли я говорю: Боже, я довіряю Тобі, я починаю бачити, як Він про мене турбується. Що що би не було, досвідчую цю Його руку, провидіння, і Він обіцяє, що я проведу тебе навіть долиною смерті. Коли ми читаємо псалми, там дуже багато цієї тривоги у псалмиста, у Давида, але постійно, коли він з цією тривогою приходить до Бога, він чує слова: «Довіряй мені, я проведу тебе, не бійся». Досвід потім приходить, коли ми починаємо довіряти Богові, коли ми впускаємо Ісуса, Бога в своє життя через Ісуса, ми починаємо досвідчувати, що це так і є, що Христос обдаровує нас миром. А що тут говорити про віру в Його перемогу, віру в те, що Ісус переміг смерть, що смерть – це не кінець, що Ісус переміг диявола, який є причиною всього зла, що Ісус переміг гріх, мій гріх, що є вихід з мого гріха. Скільки це дає миру! Кожна сповідь повертає нам мир. Кожне «Господи, помилуй» повертає нам мир.
І коли ми приймаємо цей мир, ми його досвідчуємо, і ми є носіями. Про це теж сьогодні Євангеліє нам говорить. Ісус посилає по двох учнів, говорить: ідіть і кажіть мир цьому дому, якщо там є люди миру, вони досвідчать цей мир. Брати і сестри, чи є ти, чи є ми носіями миру, Христового миру? Особливо в цьому часі важкому війни, чи ми досвідчуємо, чи ми відкриваємо свої серця на мир Христовий, чи, можливо, мною керує страх, чи, можливо, мною панує страх. Дуже важливо помітити, коли цей страх починає нами панувати, коли починає нами керувати цей страх, щоб ми його усвідомили, що в цьому місці ми закрились на Ісуса. Я сам часто досвідчую, що в один момент щось щолкає, якась інформація, якась новина, якась розмова, і починає керувати мною страх. Особливо це можна помітити, якщо я до того був в стані миру. Починає керувати страх. І я усвідомлюю тоді, що якщо мною починає керувати страх, то це місце, де мені тепер бракує Ісуса. Це місце, де я тепер закритий на Ісуса. Тому що мене лякає якесь минуле, якого ще немає. Зазвичай це так відбувається. Нашіптує мені ворог. І тоді я затримуюсь і шукаю засіб, що мені зробити, щоб відкритись на мир Христовий. Я затримуюсь, я починаю молитись, я йду на прогулянку, читаю вервицю, один десяточок, одну вервицю за другою. Я читаю Слово Боже, виключаю телефон. Якщо потрібно, йду до сповіді, йду з кимось на розмову, ділюся, розмовляю про свій страх. Там, де двоє або троє збираються в моє ім'я, я посеред них. І тоді впускаю Христа в цей страх, щоби знову досвідчити цей мир. Брати і сестри, ми отримали цей мир. Христос воскреслий посеред нас. Усвідомлюємо собі це, досвідчуємо і докладаємо зусиль, щоб цей мир проникнув в нас, тому що кожне місце, де є якийсь страх, потрібно в ці різні місця Просити, впускати Ісуса, щоб цей мир проникнув в нас. Світ дуже потребує людей миру сьогодні. І просімо цих двох апостолів миру, Христового миру, щоб допомогли нам проникнутися досвідом Христового миру, щоб ми були носіями цього миру Христового, воскресшого переможця. Амінь.